Привіт! В цьому відео ми поговоримо про пенсію. Це найбільша піраміда в країні, яка ось-ось розвалиться, тому ти маєш бути до цього готовий. Зараз в Україні працює солідарна пенсійна система. Що це означає? Давай розберемось на прикладі. Дивись, ось це – це ти. Ти виходиш на пенсію, і твоя пенсія генерується внесками в пенсійний фонд іншими особами. Всі ті внески, які ти робиш за своє трудове життя, вони йдуть на утримання тих пенсіонерів, які є зараз. Тобто у нас з наших пенсійних внесків не накопичується ніякий капітал за життя. Гроші, які ти платиш у пенсійний фонд, одразу перераховуються пенсіонерам. Твоїх особистих накопичень ніяких у пенсійному фонді немає. І ця система могла б працювати добре, якщо б працюючого населення було б більше за пенсіонерів. Але станом на дві тисячі тридцять шостий рік, тобто вже ось-ось, ситуація буде така, що на одного працюючого пенсіонера треба буде скидатись двом особам. Тобто для такої картинки у нас молодого покоління має бути вдвічі більше, аніж пенсіонерів, що звучить зараз зовсім нереально через нашу демографічну кризу в Україні. Ну і так само цим людям треба буде, щоб їх утримували нові працюючі люди. Але тут вже будуть не два працюючих на одного пенсіонера, а більше. Як бачите, малюнок зараз нагадує піраміду. Чи буде існувати ця піраміда завжди? Ні. Тому що зараз українці знаходяться у великій демографічній кризі, і ми в ній були і раніше. І зараз ми якраз у тій точці, коли у нас пенсіонерів більше за працюючих людей. Як розумієте, в пенсійному фонді зараз дефіцит, і рахується він уже мільярдами гривень. Тобто пірамідці приходить кінець. Як з цим бореться зараз влада? Вони збільшують пенсійний вік, щоб менше виплачувати пенсії, щоб ти довше працював і довше утримував інших пенсіонерів. Вони вводять пенсійні реформи. І ось-ось нам обіцяють замінити нашу солідарну пенсійну систему, яка, як ви бачите, не працює, на трьохрівневу пенсійну систему. Давайте подивимось, як і коли вона буде працювати. Перший рівень цієї системи – це солідарна пенсійна система. Про неї я вже розповідала, це ось ця пірамідка, яку я малювала. Другий рівень – це накопичувальна пенсійна система. Що пропонує людям цей другий рівень пенсійної системи? Держава каже, давай ти будеш сам собі відкладати гроші на пенсію на своєму рахунку. А щоб вони не знецінювались, не просто лежали, щоб їх не з'їла інфляція, давай ми за тебе будемо їх інвестувати.
Такі рахунки в середньому будуть давати дев'ять-десять відсотків річних в гривні, і такі інвестиції можуть не покривати інфляцію. Це законопроект дев'яносто два дванадцять, і він викликав дуже багато спірних думок. Як бачите, станом на дві тисячі двадцять третій рік ніяких накопичень у нас не відбулося у пенсійному фонді. І у двадцять третьому році цей законопроект тільки-тільки підтримали. Але член Національної комісії з цінних паперів і фондового ринку Юрій Бойко прокоментував у своїй статті, що гарантії зі збереження пенсійних внесків не були розкриті в певній мірі в цьому законопроекті. Тобто ще не зрозуміло, хто буде відповідати за збереження наших пенсійних накопичень та як це буде регулюватись і ким. Коли ж запрацює цей другий накопичувальний рівень? Юрій Бойко коментує в своїй статті, що старт реформи у двадцять четвертому році виглядає зовсім нереалістично і його очікувати точно не треба. Для нас це означає, що ще один рік ніяких накопичень створюватись не буде. Тому, як бачите, перший рівень зараз не працює і працювати в майбутньому вже не буде, тому що молодого населення у нас стає менше, другий невідомо коли запрацює, та до кінця невідомо, хто буде керувати нашими інвестиціями і які у них будуть гарантії. Ну і залишається третій рівень пенсійної системи. Третій рівень – це самостійне недержавне пенсійне накопичення. Держава пропонує тобі самостійно подумати про своє майбутнє та створити собі приватну пенсію. Це той варіант, яким зараз користуюсь я. Тільки я обрала не недержавний пенсійний фонд, а лайфову страхову. І формую частину своєї пенсії там. Тобто, окрім соціальних внесків, пенсійний фонд, як ФОП, в ту саму пірамідку, зараз я накопичую собі на пенсію самостійно. Давайте порахуємо та подивимось, яку пенсію може отримувати людина, яка буде робити самостійні накопичення в недержавному пенсійному фонді або в лайфовій страховій. Це не калькулятор пенсійних фондів, це просто калькулятор складного відсотка. Я знайшла його на просторах інтернету, він є у вільному доступі. Просто забиваєте в пошуку Гугла калькулятор створення капіталу, і він, він вам видасть ось таку табличку. Так ось, перший рік моїх накопичень я відкладала в лайфову страхову по тисячі гривень в місяць. Зараз, звичайно, це більше через інфляцію, але починала я з тисячі гривень в місяць. Якщо б ти мав змогу відкладати по тисячі гривень в місяць на рахунок, який би приносив тобі десять відсотків річних в гривні, і ти б самостійно щороку збільшував свої накопичення на дванадцять відсотків, то за двадцять років ти міг би зібрати капітал, який би приносив тобі більше п'ятнадцяти тисяч гривень пасивного доходу в місяць.
Якщо б ти пішов працювати в двадцять і в сорок п'ять ти б уже захотів на пенсію, у тебе було б двадцять п'ять років, сума пасивного доходу вона б збільшилась з п'ятнадцяти до тридцяти двох тисяч гривень в місяць. Це однозначно краще, ніж ті три тисячі гривень в місяць пенсії, яку зараз отримують наші пенсіонери. Причому важливо сказати, що ось ця сума пасивного доходу, вона ніяк не буде зменшувати суму твого капіталу. Тобто, як там було на рахунку за двадцять п'ять років у тебе там більше трьох мільйонів гривень, так ця сума і залишиться. Чи можливо, що саме так буде працювати ось цей другий рівень пенсійної системи? Так, можливо. Але невідомо, коли це почнеться, ще невідомі гарантії цих накопичень та хто буде ними керувати. Це будуть незалежні експерти та як це буде регулюватись, ось це все ще не допрацьовано в цьому законопроекті. Тому єдиний шанс зараз, як тобі не залишитись на пенсії ні з чим, це почати самостійно формувати собі накопичення. У своєму навчанні по фінансовій грамотності я розповідаю про те, як це правильно зробити. Посилання на курс буде у вас під цим відео. Це самий доступний і самий об'ємний курс на українському ринку. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі у нових відео.